Віка Федорич, вдихніть повітря, відчуйте його смак, хай дивляться люди, немов ви чудак. Подивіться на сонце, у небо безкрає, нехай у морозі душа запалає. Зайдіть до лісу, до тихих струмків, згадайте доріжки з дитячих років, послухайте пісню в глибокій блакиті, понюхайте квіти духмяні, синьоцвіти. Життя – це природа, що вабить щомить, це шанс, щоб прожити усе, що болить. Не бійтесь ні долі, ні бурі, ні злив, адже в кожному з вас є безмежний порив. Добро засівайте в серцях навкруги, рятуйте близьких від печалі й нудьги, не дайте їх душам у тіні затліть, ідіть з любов'ю, як в храм, щоби жить. Покажіть, що щасливий не той, хто все має, а той, хто з емоціями життя проживає. І тоді ви відчуєте в серці своєму, що достойні поваги й любові взаємно.